Вітаю на каналі "Штучний геній". Сьогодні у випуску новини. Від революційного ШІ золота на міжнародній математичній олімпіаді та прориву NVIDIA в ефективності ШІ-агентів до великого придбання Джеффа Безоса у фізичній економіці та ключового судового рішення проти OpenAI щодо піратських даних для тренування. Провідна ШІ-платформа для відеопродакшену L T X Studio, розроблена Lightricks, представила революційну функцію Retake, що дозволяє перезнімати окремі кадри вже після рендеру, не перегенеруючи усе відео. Цей інструмент, що базується на моделі L T X два, дає режисерам безпрецедентний контроль над пострендерним етапом. Користувач може вибрати сегмент і за допомогою промпта змінити діалог, емоцію персонажа чи камерний кут, зберігаючи при цьому освітлення та консистентність сцени. Retake усуває головну проблему ШІ відео – втрату неперервності при ітераціях. Китайська ШІ-компанія DeepSeek A I здійснила прорив, випустивши DeepSeek-Math V два, першу відкриту M O E-модель, що здатна розв'язувати задачі олімпіадного рівня. Модель використовує інноваційну архітектуру генератор-верифікатор, яка дозволяє їй самокоректуватися та створювати повноцінні верифіковані математичні докази. DeepSeek-Math V два продемонструвала результати рівня золотої медалі на Міжнародній математичній олімпіаді дві тисячі двадцять п'ятого року, перевершивши найкращі людські показники. Цей open-source реліз демократизує дослідницький рівень міркування, роблячи його доступним для науковців та розробників у всьому світі.
Підписуйтеся на мій телеграм канал. Там ви точно знайдете ще більше нового, корисного та справді цікавого зі світу ШІ.
Стелс-проект Project Prometheus, співзаснований Джеффом Безосом і профінансований на шість і два мільярди, зробив стратегічний хід, тихо придбавши стартап General Agents, розробника agentic системи Ace. Prometheus фокусується на ШІ для фізичної економіки, автоматизація виробництва та інфраструктури, і придбання Ace, яка автономно керує комп'ютерами та використовує V L A-архітектуру, прискорює його дорожню карту. Цей крок підтверджує, що майбутнє ШІ лежить у агентах, здатних перетворювати матеріальний світ, а не лише генерувати контент. NVIDIA та Університет Гонконгу представили революційний підхід до розвитку Agentic A I, аргументуючи, що майбутнє автономних систем лежить не у гігантських L L M, а в гетерогенних системах, керованих маленькими мовними моделями S L M. Дослідники стверджують, що S L M можуть обробляти більшість завдань агентів у десять-тридцять разів ефективніше. Вони випустили фреймворк Tool Orchestra, який використовує навчання з підкріпленням для тренування маленьких оркестраторів, що координують інструменти та спеціалізовані S L M, і перевершив фронтирні ШІ, такі як G P T п'ять, при тридцяти відсотках вартості.
Канадська ШІ-компанія Cohere розширила своє партнерство з німецьким гігантом S A P, інтегруючи свою передову Agentic A I-платформу North безпосередньо в S A P Cloud та Business Technology Platform. Ця угода дозволяє корпоративним клієнтам розгортати автономних ШІ-агентів у регіональних дата-центрах S A P, забезпечуючи повну цифрову суверенність, відповідність E U A I Act та G D P R. Це стратегічно важливий крок для європейських регульованих галузей, що усуває необхідність міграції даних до інших хмар.
У ключовому рішенні Федерального суду Сполучених Штатів Америки
OpenAI зобов'язали передати внутрішні комунікації, включаючи Slack-повідомлення та email, щодо видалення двох датасетів, які, за твердженням авторів, містили понад сто тисяч піратських книг з Library Genesis. Суддя відхилила аргумент OpenAI про адвокатську таємницю, заявивши, що змінні пояснення щодо причин видалення даних є підозрілими. Це значно посилює позицію позивачів, які звинувачують компанію в умисному порушенні авторських прав, що може призвести до багатомільярдних штрафів. Perplexity A I, пошукова платформа, орієнтована на цитування та точність, представила ключову функцію Persistent Memory у рамках оновлення A I Assistance. Ця новація дозволяє асистенту автоматично запам'ятовувати вподобання, інтереси та ключові факти з минулих розмов, щоб надавати контекстуально релевантні відповіді у довгостроковій перспективі. Функція працює крос-модельно і була тепло сприйнята спільнотою як значний крок до перетворення Perplexity на другий мозок для користувачів. Революційна ШІ, платформа для дизайну Lovart, відома своєю здатністю генерувати професійні візуали з тексту, випустила функцію Touch Edit. Новий інструмент дозволяє користувачам буквально клацнути на конкретний елемент – об'єкт, текст чи фон, після чого ШІ миттєво розпізнає його з піксельною точністю для модифікації за допомогою простого текстового промпта. Крім того, функція Select and Remix дозволяє безшовно об'єднувати елементи з різних зображень, що усуває проблему неточного редагування та робить Lovart конкурентноспроможним з Photoshop, Figma.
Китайський технологічний гігант Alibaba офіційно запустив Quark A I Glasses – перші смарт-окуляри, які працюють hands-free та живляться власною великою мовною моделлю Qwen. Окуляри ціною від двохсот шістдесяти восьми доларів пропонують миттєвий переклад, навігацію A-Map з A R-оверлеями, розпізнавання об'єктів для шопінгу на Taobao та платежі Alipay голосом. Цей запуск позиціонує Alibaba як ключового гравця на зростаючому ринку wearables, надаючи споживачам в Китаї повноцінного ШІ-асистента, інтегрованого в їхню повсякденну екосистему.
Інноваційна ШІ-платформа Manus, що дозволяє створювати повноцінні веб-додатки без кодування, представила ключове оновлення – повну інтеграцію кастомних доменів. Користувачі тепер можуть купити або підключити власний домен безпосередньо в інтерфейсі Manus, миттєво автоматизуючи налаштування D N S та S S L-сертифікатів, що дозволяє запускати повноцінні сайти за лічені хвилини. Китайський чат-бот Kimi A I представив революційну функцію Agentic Slides для миттєвого створення професійних презентацій. Завдяки інтеграції з моделлю Nano Banana Pro Kimi може перетворювати текстові описи, P D F-файли чи документи на повністю редаговані дизайнерські слайди з інфографікою.
Perplexity A I також розширила свій A I Email Assistant, додавши підтримку одночасної роботи з кількома календарями Google, Outlook, iCal. Це дозволяє асистенту миттєво сканувати всі підключені графіки для автоматичного пошуку вільних слотів та уникнення конфліктів. Ідеально для гібридних професіоналів.
OpenAI підтвердила інцидент безпеки, пов'язаний з її стороннім аналітичним постачальником Mixpanel, внаслідок якого стався витік обмеженого набору даних профілів A P I користувачів. Зловмисник отримав доступ через смішинг-атаку, S M S-фішинг, і експортував метадані, включаючи імена, імейл-адреси та приблизні локації. Важливо, що чати, A P I-ключі, паролі та платіжна інформація не були скомпрометовані. OpenAI видалила Mixpanel зі своїх систем та розпочала сповіщення, наголошуючи на необхідності активації двофакторної автентифікації.
Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найгучніші новини зі світу штучного інтелекту.